Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо пізнавати, грати та навчатися. А щоб дізнатися, про що піде мова, пропоную відгадати загадку. Прилетіли друзі, сіли на помості, без сокири і лопати збудували собі хати. Хто це? Діти, я впевнена, що ви всі здогадались, що це птахи. Послухайте наступну загадку та відгадайте, про яку пташку йдеться мова. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку? Хто знає? Це ластівка. Ластівка невеликого розміру. В неї біла грудка, крила довгі та тонкі. Хвіст у ластівки довгий, з роздвоєним глибоким вирізом на кінці. Ластівки зустрічаються майже у всіх країнах світу. Їх називають перелітними. На зиму вони відлітають на південь, а навесні поспішають додому. Це не проста птаха, а пташка-оберіг. Оберіг людської оселі і домівки. Вона приносить щастя у родину. Малята, а зараз я пропоную вам зробити ластівку за допомогою аплікації. Для роботи нам потрібні пензлик, фломастер чорного кольору, клей, аркуш паперу для фону, три кола різного розміру, чотири трикутника великих та один маленький і серветка. Беремо біле коло, добре змащуємо його клеєм та приклеюємо. Це буде тулуб нашої пташки. Притискаємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Беремо чорне коло, змащуємо клеєм. Це буде голова нашої пташки. З великих трикутників зробимо хвіст та крила. Маленький трикутник – це буде дзьобик. Маленьке біле коло – це око нашої пташки.
А чорним фломастером намалюємо лапки. Ось така ластівка вийшла у мене. Дітки, а яких пташок ви ще знаєте? Чекатиму ваші відповіді та фото ваших робіт у приватних повідомленнях. До побачення!